Дорога пані Любов, ми з фронту разом з дорогим Ігорем Васильовичем шлемо вам найщиріше вітання. І я хочу наголосити, що коли би і що ми не робили, Ігор думає про вас. Я повністю підтримую такі підходи. Україна переможе. Дякую вам за Ігоря і слава Україні!
Слава Україні! Дякую. О, це, звісно. Іди вставай, бо зараз машину сяде, машину виб'є.
Ми з Іваном Віталійовичем шлемо вам вітання зі сходу. І я дуже люблю, дуже шаную той підрозділ, ту бригаду, де служить Іван Віталійович. Але хочу наголосити і підтвердити, він постійно думає про вас. Він дуже вас любить. А я дуже поділяю ці чувства. Тому прохання, чекайте, робіть, підтримайте, а ми разом точно забезпечимо перемогу. Слава Україні! Спасибі, будь ласка.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Скажете мені, як Любов відреагувала.
Так, понятно, конечно.